Христу, дорогі брати і сестри, у сьогоднішній день Свята Церква згадує тих, ті небесні сили, які Господь сотворив ще до створення людини.
Слава навіки Богу.
І ще задовго до створення людини на небі відбулося, відбулася певна подія, коли один із ангелів Божих, який хотів стати вищим за Бога, зібрав своє військо і повстав проти Бога, то тоді ангели, які залишились вірні Богові, на чолі із архистратигом Михаїлом почали повставати проти зла, проти денниці ангела, який став дияволом, і хотів, щоби увесь світ, усе було підпорядковане йому. Та архистратиг Божий Михаїл разом із небесними силами, яких ми не можемо бачити, яких ми не можемо почути, але ми відчуваємо їхню підтримку з небес. Вони повстали проти диявола і скинули його у пітьму підземну. І з того часу ангели завжди стоять на сторожі Божих заповідей. Ангели стоять на сторожі нашого із вами життя, тому що вони поставлені нам в охоронці нас, людей. І кожна людина від дня, коли її охрещують водою і Святим Духом, отримує у житті земному свого ангела, який оберігає нас і захищає усі часи нашого життя. Життя не тільки земного, але і після того, як людина відходить із цього світу. Але ми всі маємо розуміти, що ангели нас оберігають тільки тоді, коли ми живемо за заповідями Божими, коли ми дотримуємось тих законів любові, які дарував нам Господь. І тільки у такому випадку ангели мають силу над злом. Бо хоч і скинутий був диявол у пітьму підземну, але він все рівно до сьогоднішнього дня воює проти небесних сил, проти Бога Всевишнього, шкодячи нам, людям грішним. Навіть у цей нелегкий час ми бачимо, що диявол не дрімає, бо ворог російський прийшов на нашу територію і хоче завоювати нас із вами і зробити своїми рабами. Росією, звичайно, що керує диявол. Але ангели, які охороняють нас на чолі із архистратигом Божим Михаїлом, підтримують наш український народ у боротьбі проти ворога, у боротьбі проти агресора, який у сьогоднішній день через свої амбіції, через свою зухвалість повстав не тільки проти людей, але й повстав проти Бога. І ми віримо і знаємо, що Господні ангели на чолі з архистратигом Божим Михаїлом обов'язково допоможуть нашому народові, допоможуть нашим військовим у цій нелегкій боротьбі, і ми вистоїмо, і ми переможемо. І хочеться сьогодні подякувати архистратигу Божому Михаїлу за те, що дає можливість нам із вами зустрічатися у такі дні у храмі, зустрічатися на молитву, зустрічатися для того, аби прославляти Бога. І усі ви маєте ці, разом із цілою громадою великих заступників на небі, усіх небесних сил безплотних із архистратигом Михаїлом, які, яким ви маєте, до яких ви маєте звертатися у молитвах, просити про усі ті блага, на які кожен розраховує, і через молитви, через заступництво усіх небесних сил Господь нехай винагородить кожного із вас усіма тими благами, на які ви заслуговуєте, на які ви розраховуєте і які є угодні Богу. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.